Через два місяці у широкий кінотеатральний прокат виходить перший за довгі роки фільм з персонажами Людей Ікс. І хоча цей фільм повинен стати таким собі прощанням з усім цим світом кінокоміксів від Фоксів, до цього моменту я хотів би встигнути розповісти, як же створювались ці фільми та й цей кіновсесвіт з найпершого проєкту до останнього. І сьогодні я відкрию таємницю створення оригінального першого фільму про мутантів на великих екранах «Люди Ікс». Тож активуйте свій Ген Ікс, візьміть щось смачненьке та приготуйтесь, пауз не буде. Поїхали! Історія Людей Ікс починається з далекого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли й вийшов перший комікс Uncanny X-Men номер один тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, в якому оригінальна команда учнів професора Ксав'єра билася з лиходієм-мутантом Магнето. Надалі ця серія коміксів вважається комерційним провалом, а її слава пройшлася тільки на сімдесяті роки, коли мутантів перезапустив Кріс Клермонт. Хоча і після цього пригоди іксменів не могли і порівнюватись з успіхом того ж Спайдермена. Поки, звичайно, з середини вісімдесятих років не почалася криза студії Марвел, яка продовжувалась аж до дев'яностих років минулого століття та навіть до початку двотисячних. Комікси не дуже цікавили людей, діти більше витрачали час на комп'ютерні ігри та нові мультфільми, ну а грошей для підтримки Марвела, от того Марвела, що був на той момент, ставало все менше, менше і менше. Саме у цей час для порятунку компанії Стен Лі і прийняв рішення. Він почав продаж прав всім і кожному на досить смішних умовах для ринку лише з однією ціллю – популяризація коміксів через медіа, мультфільми, комп'ютерні ігри та кіно. Першочергово права на екранізацію Людей Ікс отримала кінокомпанія Orion Pictures. І навіть існує інформація, що від цього виробника був написаний сценарій за авторством Джері Конвема і Роя Томаса. Проте саме з цієї компанії починається неофіційне прокляття щодо екранізації цього кінокоміксу. У Оріона почалися проблеми з фінансуванням, через що кінокомпанія згодом закрилася, а права повернулися до першочергового власника Marvel Comics. Потім ви побачите, що це траплялося з абсолютно усіма компаніями надалі. Ну і після цього через пару років на сцені з'явився Джеймс Кемерон та його продюсерська компанія Lightstorm Entertainment. Права на той момент придбала кінокомпанія Carolco Pictures, яка мала досвід роботи з Кемероном над Термінатором два. Попри багато міфів стосовно цього моменту, варто зазначити найголовніше, що Джеймс ніколи не розглядав для себе роль режисера. На цю посаду він бачив свою дружину Кейтрін Бігелоу. Сценарій же повинен був писати Гері Голдман, людина, яка була більш відома роботою з анімаційним форматом, а не кіношним.
У своїй автобіографічній книзі один з авторів коміксів про мутантів Іксменів Кріс Клермонт зазначив, що на роль Росомахи планували взяти Боба Хоскінса, а Шторм повинна була зіграти Анджеліна Бассет, яка, до речі, згодом все одно зніметься у Марвел в якості матері короля Ваканди. У цій же книзі Кріс розповів, що одного дня до нього зайшов сам Стен Лі, а разом з ним у кімнату зайшли і Джеймс Кемерон разом з деякими працівниками своєї продюсерської компанії. Після чого вони почали пітчинг ідей створення фільму про мутантів.
Просто подумайте про це хоча б хвилинку. Люди Ікс від Джеймса Кемерона, та ще з режисером Кетрін Бігелоу. Це було щось божевільне та фантастичне. І ось ми розмовляємо, і в певний момент Стен дивиться на Кемерона і каже: «Чув, що ти любиш людину-павука». Очі Кемерона загорілися. І вони почали говорити. І говорити, і говорити. Десь через двадцять хвилин всі хлопці з Lightstorm і я дивимося один на одного, і ми всі зрозуміли, що угода щодо іксменів тільки що була розірвана до свого оформлення. Це був фінал.
І після цього Кемерон більше почав думати про Спайдермена, а не Людей Ікс, як і Стен Лі, до речі, якого цей персонаж, Пітер Паркер, був серед головних улюбленців Марвел. І хоча після цього Бігелоу все ж таки хотіла написати сценарій, але все виявилось марним через погану організацію роботи та жахливий стан правовласника Королко. Через пару років Каролко остаточно збанкрутував та закрився назавжди. Права після цього перейшли знову до Марвел, яка своєю чергою пізніше продала їх вже до двадцятого століття Fox. Останні не були впевнені у ідеї екранізувати Людей Ікс, а тому почали з мультфільму для свого дитячого каналу Fox Kids. Мультсеріал почав виходити у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році та мав досить непогані рейтинги, що й дозволило йому протриматися в ефірі каналу аж п'ять років. Саме ця зацікавленість і була помічена Лорен Шулер Доннер, яка і викупила для Фоксів права на цю частину всесвіту Марвел. Додатково підштовхувала продюсерку та кінокомпанію успіх іншої супергероїки того часу, а саме Бетмена Тіма Бьортона. Відома діалогія фільмів, яка і запустила до сьогоднішнього дня оцей бум супергероїки у Голлівуді. Водночас кінокомпанія та продюсерка бачили, що фінансовий стан Марвел ставав все гірше і гірше, а саме тому вартість покупки прав у Марвела була нижчою, аніж покупка прав, наприклад, на екранізацію топових коміксів та персонажів від ді сі. Варто також зазначити, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Марвел пропонувала Sony та Columbia Pictures загальні права, оці об'єднані на Людину-павука та Людей Ікс, але вони відмовились від такої ідеї через незацікавленість правами на комікси. Сценарій для Фоксів повинен був бути написаним вже Ендрю Кевіном Волкером, і за його оригінальним сценарієм команда Людей Ікс складалася з Янгола, Звіра, Циклопа, Айсмена та Джин Грей.
Тобто це була та сама оригінальна команда професора Ксав'єра з першого коміксу, до яких би у фільмі приєднався улюблений з того часу Росомаха. Ну і тут я хотів би зупинитися і сказати, що Джеймс або ж Логан з'явився у коміксах не одразу, а лише у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в окремому коміксі про його битву з Галком. Я думаю, що багато людей думали, що Логан був один з перших мутантів у коміксах. Але це не так. Окей, а тепер повернемось до оригінального сценарію. Сюжет би розповідав про групу мутантів-лиходіїв, серед яких був би Магнето, Джагернаут, Блоб, Фрог та Шаблезуб, які б мали на меті захопити місто Нью-Йорк для створення вільної зони мутантів. А докупи на власників гена Ікс у США і почали полювати у цей час вартові, створені Боліваром Траском. Саме так і повинні були виглядати ці самі вартові у першій частині нового франчайзу. Фільм мав купу елементів, які ми потім могли бачити і у готовому фільмі двотисячного року. Так, наприклад, Росомаха не поважав Циклопа і мав з ним конфлікт. Але серед іншого була і дичина. Так, наприклад, Магнето мав би вигадану передісторію, яка пов'язувала б його з вибухом реактора у Чорнобилі. Так, було і таке.
Not great, not terrible.
двадцяте століття Fox подивилася на такі ідеї і все ж таки їх не влаштував першочерговий сценарій, навіть з урахуванням правок. Для змін цього факту на доробку скрипта була підписана Лает Калагрідіс. Ця версія сценарію зберігала Магнето у якості лиходія, і окрім цього була залишена ідея перетворення Нью-Йорка на ділянку землі, де були б тільки мутанти. Проте було і додавання цікавого. Саме тут з'явилася дивна сюжетна лінія роману Росомахи та Шторм, яка не була популярна навіть у довгій, дуже довгій історії коміксів у Марвел. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Майкл Чейбон запропонував Фокс свою версію сценарію, де не фігурували б лиходії, а фільм би концентрувався б на розкритті Джубілі та Росомахи. Окрім цього, ця версія сюжету включала професора Ікс, Циклопа, Джин Грей, Найтгроулера, Звіра, Айсмена та Шторм. Десь у цей момент Фокси почали шукати і режисера на цей проєкт. Серед кандидатів розглядалися Брет Ретнер, Роберт Родрігес, Пол Андерсон та Брайан Сінгер. Саме останнього і обрали на роль та навіть врятували його від фільма «Чужий чотири». Поясняю. Першочергово Сінгер підписував контракт з Фоксами саме на фільм про Чужого, але через затримки зі сценарієм та необхідністю швидкого старту знімання Людей Ікс, з Сінгером домовились про заміну робочого проєкту. Не пощастило тоді Девіду Фінчеру, який і зняв найгірший фільм про чужих за всю історію цієї франшизи. Але не про це сьогодні. Що ж до інших режисерів, то Роберт Родрігес відмовився через власне бажання. Пол Андерсон хотів зняти фільм з рейтингом R та відпочити від екранізації ігор чи коміксів. Ну а час Ретнера просто ще не настав. Саме він згодом зніме геніальний третій фільм оригінальної трилогії та майже, майже вб'є франчайз своєю творчістю.
О, але про це поговоримо у наступних відео. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Фокси найняли Еда Соломона, який почав роботу над сценарієм. Після цього Фокси повідомили про бажання випустити фільм у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з бюджетом у шістдесят мільйонів доларів. Але вийшло не як гадалося. Протягом наступних років фільм страждав від невизначеності концепції та постійного перероблювання сценарію. Все закінчилося у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але не тим, що вийшов фільм, як планувалося раніше Фоксом, а через те, що нарешті Сінгер знайшов свою авторську ідею фільму, яка його влаштовувала та цікавила. Це була алегорія професора Ксав'єра та Магнето на Малькольма Ікс та Мартіна Лютера Кінга. У цій версії сценарія була додана Роуг, яка повинна була стати мостиком для глядачів для розуміння світу та героїв. Ця персонажка тут була навмисно змінена порівняно з першоджерелом і більше нагадувала Джубілі та Кіті Прайд, а не ту бойову дівчину з коміксів та мультфільму. Ще у сценарії були присутні Курт Вагнер, він же Нед Гроулер, Звір та Піро. Всі ці персонажі були вирізані через відмову Фоксів перевищувати бюджет у сімдесят п'ять мільйонів доларів. Елементи звіра були передані Джин Грей. Так, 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 саме тут вона і стала доктором, що було дивно для багатьох фанатів під час першого перегляду фільму. Після цього над сценарієм ще працювали Крістофер Маккорі та Джос Уідон. Останній серед цікавого пропонував у кінці першої частини додати у фільм Фенікса. Ну і на завершення до проєкту був поставлений Девід Хейтер, який і потім був зазначений як сценарист проєкту. Хоча за інсайдами більшість фінального сценарію було написано іншими авторами, а він додав лише незначні зміни, і його ім'я потрапило, тому що він просто був останнім. І саме тут мені нарешті вже можна офіційно зазначити, що от сюжет першої частини є дійсно оригінальним сценарієм. Всі наступні фільми брали за основу глобальні події чи арки коміксів Марвел. Це відрізняє цю частину від наступних. Після цього сценарій нарешті був затверджений творцями та Фоксами, і ми теж нарешті зможемо перейти до кастингу цього фільму. Першочергово Фокси розглядали на роль Росомахи соліста групи Солхейм Глена Данцига. Однак, коли Брайан Сінгер офіційно став режисером, його ідеальною Росомахою був Рассел Кроу. Австралієць відмовився, але порекомендував на цю роль свого друга Хью Джекмана, на той момент абсолютно невідомого актора у США. Також повідомляється про зацікавленість продюсерів та режисерів у Віго Мортенсені та Дугреї Скотті. Перший відмовився через умови контракту з зобов'язанням зніматися у декількох фільмах, це був не його стиль. Ну а Дегрей першочергово погодився і навіть був підписаний на цю роль, але вилетив з проєкту через конфлікт своїх графіків. У цей час він знімався у «Місія неможлива два», і там знімальний процес трішечки затягнувся, і він просто не міг об'єднати ці проєкти та тим самим дав дорогу іншому актору.
Вже після цього та ще пари раундів закритих кастингів на роль Росомахи нарешті був підписаний Хью Джекман. Вже після отримання ролі Г'ю ще пару місяців проходив спеціальні курси та тренінги з рукопашного бою, щоб його удари та використання кіктів виглядали натурально, а не фальшиво. На роль Ксав'єра майже одразу за бажанням Сінгера був обраний Патрік Стюарт, але довгий час на цю роль просився Майкл Джексон. Так, Майкл Джексон. Що б з цього вийшло, важко уявити, але це було б цікаво. Що ж до Патріка Стюарта, то він вважався фаворитом на роль професора Ксав'єра майже одразу з моменту покупки прав на фільм Фоксами. Джим Кавізел, якого ви можете знати за серіалом Person of Interest, повинен був зіграти Циклопа, але завадили графіки зі зніманням у інших проєктах. Після цього продюсерами та режисерами на цю роль був обраний молодий актор Джеймс Мерсден. Анна Паквін отримала роль Роуг після відмови Рейчел Лі Кук. Дженет Джексон хотіли взяти на роль Шторм, проте, дякуючи Богу, співачка відмовилась, і замість неї на роль найсильнішої мутантки серед іксменів була обрана набираюча популярність Голлі Беррі.
I can't remember the film, but Halle Berry played Storm.
<gasps> X-Men?
But I, I couldn't. I couldn't because I was uh, I was just embarking on the Janet tour.
Також на роль Джин Грей могла бути обрана Шарліз Терон, але та відмовилась через жанр супергероїчного кіно. Ну і Ієна Маккеллена отримати у фільм було найлегше. Він був одразу готовий зніматися, коли почув від Сінгера про алегорію мутантів та геїв. І якщо що, це не рофл, не жарт, для нього це було дійсно критично важливою темою. Ну і також є інформація, що його у якомусь сенсі підкупили арти костюма персонажа, які йому одразу сподобались. Фільмування було заплановано у середині тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Канаді, а вихід картини першочергово планувався та анонсувався у грудні двотисячного року, хоча потім Фокси і знову для себе змінили дату на більш ранню, червень цього ж року. Перенесення пов'язано з відсутністю великих релізів від Фоксів у червні того року і необхідністю закрити вільний слот у блокбастерний період прокату. Згодом дати випуску знову перенесли на чотирнадцяте липня через неможливість доробити спеціальні ефекти у червні. Знімання ж почалося двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року та закінчилося третього березня двотисячного року в Торонто і Гемілтоні, Онтаріо. Фільмування проходило досить стресово та напружено. Пов'язане це було не тільки з жорстокими дедлайнами, а й жахливою поведінкою режисера, а саме постійними змінами настрою та криками на всю знімальну команду. За словами Сінгера, все це було пов'язано з тим, що він приймав ліки проти болю, І вони могли трішки змінювати його настрій та моральний стан. Всі інші на майданчику називали ці ліки наркотиками. Існує також інформація, що Кевін Файгі, як виконавчий продюсер цієї стрічки, пару разів самостійно та без анонсування приїжджав на знімальний майданчик, щоб проконтролювати стан Сінгера та чутки щодо його недієздатності. Вже після виходу фільму через декілька років почали з'являтися перші заяви щодо Сінгера та його бажання шукати неповнолітніх акторів в обмін за секс. Так, темна історія Сінгера. За інсайдами, одним з таких акторів був Алекс Бертон, який зіграв Піро. Його привозили на знімальний майданчик окремим літаком та акцентували на ньому занадто багато уваги як для актора третього плану. Окрім цього, декілька джерел, близьких до The Hollywood Reporter, заявляли, що Сінгер проводив молодих хлопців на знімальний майданчик, які навіть не брали участь у фільмуванні. Так, був деякий балаган. Вже через п'ятнадцять років цей скандал знову почне розгортатися вогнищем та буде коштувати Сінгеру його кар'єри режисера та знищенню імені у Голлівуді та міжнародному кіно. Вже під час перших промоматеріалів фанати були обурені костюмами головних героїв. Замість класичних різнокольорових та соковитих одягань глядачі бачили однакові костюми зі шкіри, які більше нагадували якийсь шпигунський трилер або рок-концерт, або матрицю, а не кінокомікс по всесвіту Марвел. Але творці очікували критику та розуміли обурення фанатів, і саме тому у фільм навмисно була додана ось ця фраза Циклопа.
You actually go outside in these?
Ви виходите в цьому на вулицю? А тобі що, подобається більше помаранчевий спандекс?
What would you prefer? Yellow spandex?
Сінгер зазначав, що людям Ікс було б доцільніше носити захисний одяг з міцної чорної шкіри, а Шулер Доннер додавала, що костюми допомогли б їм злитися уночі. Чому тоді костюми були саме зі шкіри, обидва чомусь не пояснили. Важливо зазначити, що ідеї чорної шкіри прийшли не одразу. Так, як ви можете помітити, на першочергових офіційних артах герої могли виглядати зовсім інакше.
Ви можете зробити це на малюнку, але коли ви наносите його на людей, це заважає.
Серед іншого, Oakley Incorporation створили для фільму спеціальні червоні лінзи для циклопу. А для Росомахи, хоча першочергово і планувалося виготовлення справжніх металевих кігтів, вони все ж таки створені гіпсові копії з міркувань безпеки оточення.
When they come out, does it hurt?
Коли вони виходять, це боляче?
Щоразу.
Більше всіх досталося Ребецці Ромейн, яка зіграла Містік. Кожного знімального дня вона вимушена була носити на тілі сто десять індивідуальних силіконових протезів, які охоплювали приблизно шістдесят відсотків її тіла. Причому актрисі не можна було пити вино або інші алкогольні напої, використовувати крем для шкіри та переміщатися літаком за день до знімального процесу, бо її тіло б мало хімічні зміни, що пошкодило б зв'язок та фіксацію з протезом.
Кожен раз нанесення гриму займало близько шести годин реального часу.
Я майже не спілкувалася з рештою акторського складу. Це було, ніби я знімалася у фільмі, відмінному від того, де знімалися інші актори. Це було справжнє пекло.
Щодо написання музичного наповнення, то Сінгер спочатку звернувся до Джона Уільямса, який відхилив пропозицію через конфлікти свого розкладу. Пізніше Сінгер хотів домовитись з іншим композитором, відомим йому за іншими роботами, Джоном Отманом, який теж був змушений відмовитись через конфлікт графіків. У результаті музику до фільму написав Майкл Кейман, який відзначився непоганою головною темою, але не отримав жодних номінацій чи нагород за свою роботу.
X-Men. Mutant power within. Logan's claws extend, just like in the movie, to do battle with Sabretooth's swiping attack. Beam. X-Men. X-Men figures and X-Cycle, each sold separately, batteries not included.
Після цього почалася рекламна кампанія проєкту. першого червня двотисячного року Марвел опублікував комікс-приквел до Людей Ікс під назвою «Люди Ікс. Початок», у якому розкривалася передісторія Магнето, Роуга та Росомахи. Окрім цього, Марвел зуміла випустити поряд з фільмом і нову комп'ютерну гру «Файтинг Люди Ікс. Академія мутантів». Але про всі ігри по всесвіту Людей Ікс я поговорю в окремому відео. Перед своїм релізом картина втратила цілу купу сцен, які потім були додані як бонус у виданнях до ді ві ді та ві ейч ес. Ну і давайте поглянемо на деякі з них. Перше показує урок молодих учнів академії, де нам представляють Джубілі. Також у цій сцені свою репліку має Кіті Прайд. У фінальний монтаж потрапила тільки фінальна частина цієї сцени з фокусами Піро та Айсмена. У іншій сцені після уроку Бобі запрошує Роуг на вечерю, а після цього Шторм та Роуг розмовляють за сили та мутацію. Шторм натякає Роуг, що її мутація – це не хвороба, а дар. Далі була розширена сцена з розмовою Джин Грей та Росомахою, де вона розповідає про свої сили та більш детально пояснює Логану, що Циклоп – це не хлопчик, а дядько, який може створити велетенську діру у скелі. Також показали, як Айсмен проважав Роуг у кімнату та хотів доторкнутися до неї, але вона йому не дала цього зробити. Ну і цікавим є діалог між Джин і професором, де останній каже, що іноді сумує, що зібрав всіх разом, а не дав всім спокійно жити своїм життям. Також були ще пару маленьких сцен, які не мали загального значення. Ну і щодо одного з міфів. Довгий час люди думали, що у фільмі повинні були бути сцени флешбеків з проявом сили Шторм та Циклопа. Шторм повинна була силою знищити рідне селище в Африці та отримати статус відьми.
Do you know what happens to a toad when it's struck by lightning?
Знаєш, що буде з жабою, коли в неї влучить блискавка?
The same thing that happens to everything else.
Те саме, що й з усіма іншими.
Ну а Циклоп повинен був знищити свою школу через неконтрольовану енергію з очей. Одначе ці сцени так і не були зняті. Так, вони були присутні у сценарії, але їх виробництво було скасовано ще до офіційного початку знімального процесу. Надалі сцену зі Шторм все ж таки знімуть для триквелу, хоча вона і теж згодом буде вирізана з фінального монтажу картини. Ну а Origin Циклопа ми хоч і змінений, але досить схожий зуміли побачити у першому сольному фільмі «Росомахи». Картина вийшла чотирнадцятого липня двотисячного року у США та протягом двох місяців у всьому іншому світі. У свій дебютний день показів картина стала шаленою подією та медійною бомбою, зібравши двадцять один і чотири мільйона доларів фільму і поступившись тільки рекордам першого епізоду «Зоряних війн» та сиквелу «Парка юрського періоду». Загалом же у дебютні вихідні картина отримала п'ятдесят два і вісім мільйона доларів. Ця сума одразу стала найкращим результатом для супергероїчного жанру та найкращим показником у липні за всю історію кіно. Люди Ікс зібрали сто п'ятдесят сім і три мільйона доларів у Сполучених Штатах і Канаді та сто тридцять дев'ять мільйонів доларів на інших територіях. Загальна міжнародна каса складала двісті дев'яносто шість і три мільйона доларів. Це дозволило фільму стати восьмим найкасовішим фільмом двотисячного року в країні та дев'ятим у світі. На сьогодні картина має вісімдесят два відсотки на томатах, де сто сімдесят чотири відгука є позитивними з середньою оцінкою сім з десяти. Загальна думка критиків була наступною: вірні коміксам і наповнені ідеями. Люди Ікс демонструють на екрані довгий список класичних мутантів Марвел із талановитим акторським складом і напрочуд гострою оповіддю. Але критикували фільм за багато речей. Згадували, що Шторм у фільмі була погано розкрита та ставала просто таким інструментом, а не персонажем в оповіданні. Що Стюарт та Маккеллен чудові актори, але режисер не зумів розкрити їх у цій стрічці. Багато глядачів, як, наприклад, Роджер Еберт з Chicago Sun-Times та Пітер Треверс з Rolling Stone, казали, що фільм за візуалом та зав'язкою не має глибини та не розкриває всі конфлікти, про які заїкаються творці. Ну а Десан Томпсон з Washington Post зазначав, що картина повинна мати чудове продовження, але цей же фільм варто сприймати виключно як хороший фундамент та перший блін від Фоксів. Аудиторія, яка свого часу була опитана CinemaScore, поставила фільму середню оцінку А з мінусом, за шкалою від А з плюсом до F. Домашній прокат фільму почався двадцять першого листопада двотисячного року. Фокси навмисно вирішили випустити цей фільм у ці дати, щоб встигнути до святкування Дня подяки в Сполучених Штатах Америки. У перші вихідні релізу на домашніх носіях фільм заробив приблизно шістдесят мільйонів доларів. Та із унікального став найкасовішим проєктом, який був у той момент навіть серед фільмів у кінотеатрах. Після цього картина мала видання Люди Ікс один крапка п'ять з додатковими сценами та щоденниками розробки. Blu-ray видання вийшло у дві тисячі дев'ятому році, ну а уся оригінальна трилогія у чотири ка поступила у продаж двадцять п'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Що ж до нагород, то картина не мала навіть номінації на Оскар чи Глобус. Одначе картина мала успіх у премії Сатурн, де отримала одразу шість нагород, серед яких за сценарій, найкращий науково-фантастичний фільм, режисуру, костюми та персональні нагороди для Росомахи та Містік. Також фільм номінувався на премію Гюго за найкращу драматичну картину року, але не зумів перемогти азійську картину про літаючих на тросах людей. Все це стало колосальним успіхом для творців, продюсерів та кінокомпаній, і вже у дві тисячі першому році офіційно було повідомлено про майбутній вихід Людей ікс два, одного з найкращих комікс-екранізацій за всю історію жанру. Але про цей фільм ми поговоримо вже у наступному відео. Зараз же я хочу просто подякувати вам за перегляд цього відео та окремо подякувати всіх спонсорів цього каналу. Особливо Ярославу Левченко, Тенекюму, Звероїду, Фрімену, Павлу Е, Дмитру, Дар'ї та Ультра. Подяка йде до Миколи. Дякую, Микола, і дякую вам всім за допомогу. Допомагайте армії, любіть кіно, контролюйте свою мутацію та іксамінайте.